До Дня Незалежності України у Білій Церкві пройшов традиційний парад вишиванок. Традицію проведення параду було започатковано молодою просвітою ще у дві тисячі дванадцятому році. За чотири роки у ньому пройшло ходою тисячі білоцерківців та гостей міста. Минулого року вулицями Білої Церкви було пронесено стодесятиметровий прапор України, а цьогоріч організатори зробили для міста патріотичні подарунки. Під час сьомого білоцерківського параду вишиванок у Білій Церкві було відкрито барельєф Мазепи. Під час конкурсної програми параду вишиванок змагались команди білоцерківських навчальних закладів. Їхнім завданням було якомога яскравіше представити вишиванку одного із членів команди. Третє місце посіла команда ЗОШ номер шістнадцять, друге – перша гімназія, перша – ЗОШ номер чотири. Ці команди безоплатно відвідають виставу Київського обласного академічного музично-драматичного театру імені Саксаганського «Дуже проста історія». Декілька слів про захід сказав організатор Костянтин Климчук.
От ми і відсвяткували двадцять п'яту річницю незалежності. Під час святкування відбувся сьомий Білоцерківський парад вишиванок, яким ми привітали Білу Церкву. Святкувати, власне, і вітати місто ми почали за декілька днів. На цій площі, на якій ми пишемо коментар, було створено таку візерункову доріжку, вишиванку з цитатами українських класиків. Ми трохи прикрасили центр міста, зробили його веселішим разом з цими клумбами. Тепер туристи, я думаю, і мешканці міста радо будуть ходити цією вулицею. Також під час святкування було проведено конкурс шкільних команд на кращу вишиванку. І треба сказати, що діти підготувалися неймовірно і представили просто чудові програми. Ми і далі будемо працювати задля розвитку України і Білої Церкви. У нас ще багато планів, і програма параду вишиванок буде модернізовуватись. Уже зараз є перемовини про те, щоб зробити парад вишиванок не просто міський, а регіональним. Я думаю, що сусідні райони нас підтримують в цьому прагненні, а можливо, через рік, через два Білоцерківський парад вишиванок стане обласним. І ми будемо раді вітати тут всіх гостей із Київщини. Так що будьте з нами, приходьте на парад вишиванок, слідкуйте. Україна незалежна, такою залишиться навіки.
Відмітимо плідну співпрацю молодої просвіти із відділом у справах сім'ї та молоді та управлінням освіти і науки Білоцерківської міської ради, які спільними зусиллями подарували Білій Церкві яскраве патріотичне дійство.